Які дивляться на гроші, вони завжди дивляться на гроші. Грошей не буде. Крім зовнішніх запозичень, інвестицій, хто платить, той замовляє музику.
Вітаю, шановні глядачі Про Рівне. Сьогодні у нас в програмі Володимир Муляр, це очільник управління з питань стратегічного розвитку та інвестицій Департаменту економічного розвитку Рівнеради. Сьогодні ми поговоримо про інвестиції, які залучаються у місто Рівне, і проєкти, які зараз відбуваються і плануються. Спершу хочу вас запитати, чи правда, що вас призначив особисто Віктор Шакирзян? І, власне, чи ви відповідаєте за залучення грантів до нашого міста?
Дивіться, ну, відповідно чинного законодавства призначує мене конкурс, да, якого зараз, в принципі, спрощена система відповідно воєнного стану. Але чи прийшов я на запрошення Віктора Шакирзяна? Так. Чи відповідаю я цілком за всі гранти в місті, теж це буде некоректно, тому що управління, комунальні заклади, департаменти інші, тобто ті, що стосується департаменту економіки, і в тому числі департамент економіки займається теж залученням грантів і інвестицій. Тобто ми більш узагальнена структура, але індивідуально комунальний заклад, наприклад, там як взяти поліклініку на Ювілейному, займається, я просто до прикладу, щоб нікого не брати, чи як управління культури, там стратегію культури опрацювало самі, теж залучили грант. І таких прикладів є досить багато в нашій громаді.
Якими саме інвестиціями ви займаєтесь?
Станом на сьогодні ми займаємося залученням кредитних коштів від Європейського інвестиційного банку, це по двох компонентах, за рішенням депутатів Рівненської міської ради, та реалізацією проєктів НЕФКО. Це з того, що ми можемо зараз відверто говорити, і не хочу говорити, що є в напрацюваннях, коли воно запуститься, то тоді громада про це буде знати, щоб не наврочити.
Нещодавно пройшов форум, під час якого йшлося, зокрема, про розвиток стратегії енергоефективності. Розкажіть, будь ласка, що дають ці стратегії, оскільки чиновники часто говорять це слово, але буває таке, що їх мало взагалі фактично втілюється. Які гарантії того, що саме ваші стратегії це про щось нове і справді важливе?
Форум мав три панелі. Перша панель це стосувалася декарбонізації проекту Net Zero City, за який відповідає там теж департамент і певні залучені особи, і водний університет наш. І саме цей проект стосується зменшення викидів СО2, і там напрацьовуються три стратегії чи три там плани заходів, за якими має до 2050 року знизитися рівень там до високих показників викидів СО2. Тобто цим займається не наша структура, тобто, але ми до цього дотичні, ми допомагали в організації цього форуму. На нас буде лежати історія з Там, оновленням стратегії Рівненської міської територіальної громади, яка зараз є відсутня до 27-го року. Це те, що вимагає у нас там чинне законодавство, це те, що необхідно для нас для роботи з донорами, і це те, що ми хочемо зробити не за кошти громади, а те, що буде робитися за кошти Ради Європи. У нас є затверджена стратегія міста Рівного 2040, а стратегії Рівненської міської територіальної громади, на жаль, ми поки що не маємо, але вона буде. Чи втіляться, чи не втіляться вони, тобто тут залежить від того, як попрацюємо ми всі разом. Тобто там не можна сказати, що там Віктор Володимирович Шакирзян відповідає за те, чи втілиться стратегія, чи не втілиться, чи там департамент економіки, чи Муляр, тобто хтось відповідає. За це відповідає вся велика команда, відповідає все місто, відповідають жителі міста, відповідають громадські організації, відповідають бізнес. Ми, як менеджери, просто маємо всіх цих стейкхолдерів залучити до роботи, опрацювати, залучити, і щоб в результаті конкретно бенефіціари, а це жителі нашої громади, отримали від цього свій там ефект, отримали від цього свій результат, відповідно тих планів заходів, які будуть сформовані на основі стратегії, яку там теж мають прийняти депутати міської ради.
Розкажіть, будь ласка, чим ваша робота відрізняється від управління розвитку Рівного, оскільки вони досить відомі серед проєктних менеджерів міста?
Чим наша робота відрізняється?
Так.
Дуже просто. Вони витрачають ті гроші, які вже заплатили платники податків, а ми маємо залучити гроші ззовні чи зсередини, які будуть працювати на платників податків.
Ми багато говорили з вами загалом про можливості залучення інвестицій, однак опозиційні депутати стверджують, що залучення взагалі місто перенасичене кредитними зобов'язаннями.
Коли ми говоримо про гроші, давайте ми будемо говорити про конкретні проекти, конкретні цифри і конкретні зобов'язання.
Угу. Конкретні проєкти – це ясла садок, конкретні проєкти – це також, якщо не помиляюся, пологовий будинок. Це те, що планується.
І що? Ну, їх ще немає. Це ще, дивіться, це серйозний етап роботи, серйозний шмат роботи, який треба проробити, і не факт, що ми їх отримаємо.
Їх ще немає.
Ми їх проробимо, якщо ми їх отримаємо, це буде супер, бо це там нова історія з роботи з Європейським інвестиційним банком, це нова сторінка і нові можливості. Але для того, щоб це отримати, тобто, ну, кредит, грант, інвестиція, вони не беруться отак. Це не п'ятисекундна робота і не п'ятихвилинна робота, і навіть не півгодини. Тобто, щоб ви собі розуміли, проект по Європейському інвестиційному банку запущений командою управління ще до мого приходу, і це було, якщо я не помиляюся, чи в травні, чи в червні минулого року.
Станом на сьогодні, по першому ІБ, який голосувала міська рада в 10, якщо я не помиляюсь, 10 серпня минулого року, віз ще там же. Тобто ми ще чекаємо постанову, чекаємо купу процесів, і чи ми дійдемо до нового року по першому кредиту, це 8-13 садочок, ще невідомо. Тобто, але ми не суто сидимо і все управління займається ІБом. Так? Це там частинка нашої роботи, яку ми просто модеруємо, і де вже у нас є там напрацювання. Тобто ще немає цього кредиту. Рано говорити про те, що ми комусь винні, якщо нам ще нічого не позичили. І теж, ще коли Мінфін нам, ну, пройдемо всю процедуру в Мінфіні, у нас буде ще дві сесії ради, і рада, саме депутати міської ради будуть вирішувати, чи треба воно нам, чи не треба. Суб'єктивна думка управління, так, це треба, і вона аргументована. А те, що вирішать депутати, ну, вони обранці від народу, і вони то вирішать. Тобто кредит буде тоді, коли депутати міської ради проголосують за підписання угоди з Міністерством фінансів. А чи дійдемо ми до цієї угоди, залежить вже від роботи управління.
Тобто, наскільки міський бюджет економить, залучаючи такого формату інвестиції?
Тут теж треба розділяти на компоненти. Ми зараз говоримо про гроші чи ми говоримо про благо? Тобто ми про те, якщо ми говоримо про гроші, то станом на сьогодні, тобто цей кредит складається десь плюс-мінус під 5% євро річних станом на сьогодні.
Давайте про те і про те, щоб пояснити рівнянам.
Станом в прогнозах, якщо ми будемо виплачувати його 20 років, да, то цей кредит буде плюс-мінус під 2-3% за прогнозами експертів Європейського інвестиційного банку. Тобто тут під 3% євро. Ми його можемо виплатити умовно, якщо в громади будуть кошти, виплатити його, наприклад, за 3-5 років, і там переплата буде в районі там, до 500 тисяч євро, плюс-мінус 500 тисяч євро. Так? Ну, кредит – це не грант. Тобто будь-який кредит, якщо ви навіть берете собі кредит, ви розумієте, що вам треба платити відсотки, вам треба виконувати зобов'язання, бо це кредит. Але благо, яке ви там хочете отримати від цього кредиту, тобто чи купити iPhone, ми говоримо про побутові речі, чи утеплити там будівлю, отримуємо вже сьогодні і користуємося вже сьогодні цими благами. Тобто так працює світ. Те, що сьогодні коштує, наприклад, пологовий 81 мільйон, він може через рік коштувати 100 мільйонів гривень, 120 мільйонів, а через 10 років він буде коштувати скільки? Тобто, ну, все дорожчає, тобто і гривня дешевше, скажімо так. Тобто цього ж теж ніхто не може прорахувати, але всі це розуміють, просто не хочеться визнавати. Тепер соціальні блага. Тобто, да, якщо ми його утеплимо, зробимо візуально привабливим, він буде гарно виглядати, це є комфорт для тих батьків, які приїжджають туди народжувати. Це є комфорт для працівників, це є комфорт для візитна карточки міста. Тобто, ну, ми показуємо зараз облетівшу плитку, але пишаємося нашим пологовим, бо там величезна кількість народжуваних, і люди їдуть і народжувати, бо там класні професіонали, класна атмосфера, ну, задоволені, тобто по знайомих можемо перепитати, тобто це ж не з космосу новини, тобто це ми спілкуємося з людьми, люди Хороший фідбек по нашому пологовому. Але візуально він у нас не привабливий і візуально він у нас не термомодернізований, тобто це 9, там, понад 9 мільйонів гривень кожного року ми платимо за комунальні послуги, з яких там 50%, а навіть більше складає тепло. Тобто, ну, це, громаді за це платити окей, взяти кредит, щоб утеплити і не платити менше, і за період заощадження, тобто навіть якщо при цій кредитній ставці, відсотковій ставці, перепрошую, якщо ми будемо платити 20 років, ми вийдемо в ноль, тобто це розстрочка. Якщо мудро розпоряджатись грошима, це по цих грошах, по наших прорахунках, це ноль станом на сьогодні. Але це без врахування подорожчання цін на матеріали, це без врахування це з врахуванням подорожчання тепла на 8%, а не на 30%, воно подорожчає за 20 років на більше. Тобто купа факторів є, але потрібно дивитися про те, що людям народжувати треба сьогодні. І економити потрібно сьогодні, і закладати, чим більше ми будинків пологових, лікарень, садочків, шкіл термомодернізуємо і заведемо в галузь чи в напрямок енергозбереження, тим більше ми виграємо.
Розкажіть, будь ласка, які вимоги загалом ставлять міжнародні донори, коли дають нам фінансову допомогу? І, в принципі, чи великі якісь відсоткові зобов'язання?
Традиційно це спочатку кредит, а потім фінансова допомога, грант. Тобто, ну, це так само, це можуть бути певні фонди, які об'єднуються, які через певні інституції надають кредит під малий відсоток, теж перевіряють тебе на твою профпридатність, скажімо так, хай буде профпридатність, перевіряють тебе на ці якості, ти починаєш працювати, тобто ти отримуєш ці гроші, починаєш виконувати теж договір, наданий ними, тобто по певному напрямку, хай це буде там наша улюблена термомодернізація. Вони дивляться, що ти класний партнер, що ти справляєшся, що ти чітко виконуєш свої зобов'язання, і тоді вони це передають уже бенефіціарам, які безпосередньо дають гроші, тобто донорам, інформацію, кажуть, що то це нормальні люди, з ними можна працювати, вони класно реалізовують проекти, від цих проєктів є шалений соціальний ефект в першу чергу. Ніхто не дивиться там, ну, дивляться, звичайно, люди, які дивляться на гроші, вони завжди дивляться на гроші і на їхню ціну, але вони дивляться на соціальний ефект, тобто вони порозуміють, от там ці люди термомодернізували садочок, від цього отримали ефект стільки-то батьків, стільки-то дітей, стільки-то працівників, стільки-то викладачів, і взагалі все класно, супер. І того вони скажуть, а давайте подивимося ще якісь проекти. Дивіться, якщо подивитися на той дашборд, там пише постійно, та щотижневі зустрічі, їх може бути по 2-3, це гори листувань, правда, вони електронні, що не може не радувати. І це конкретизація кожного питання під мікроскопічним, це Затвердження кожного плану, навіть робочої зустрічі. Да, хто платить, той замовляє музику. Тобто ми багато в чому залежні перед ними, і в доброму розумінні ми змушені перед ними танцювати, і це окей. Ну, це окей, бо це теж нас ставить в якісь певні рамки, до чогось готує і там підвищує нашу кваліфікацію, наші скіли по тому. Бо так працює Європа, ми в ту сторону рухаємося, і не завжди наші правила і наші бажання є прийнятними там, нам завжди потрібно вчитися, розвиватися і формалізуватися, підлаштовуватися, і це нормально.
Виходячи з того, що ви розповіли, розкажіть, будь ласка, якщо, наприклад, проєкт іде там не за планом або щось там не втілюється, хто за це несе відповідальність?
Коли укладається там з донорами угода, чітко прописано певне управління і певне прізвище станом на той момент, чи певний департамент і певне прізвище на той момент. Там, чи це, якщо це УКБ, то це УКБ, якщо ми, це ми, якщо департамент економіки, це департамент, хто за що відповідає. І відповідно, якщо пробоїна сталася в частині корабля, де несе відповідальність конкретний матрос, то він не несе відповідальність.
Чи було там за період вашого керівництва якісь такі нюанси?
Не, ну, дивіться, завжди якісь моменти є, але поки що тих моментів, які ми не могли вирішити в робочому моменті, не було, в робочому там становищі не було.
Ви особисто в подальшому плануєте і націлені на написання грантів на які проєкти? Вони більш пов'язані з економікою, можливо, з енергоефективністю, ремонтами чи взагалі залученням бізнесів?
Як в нас налагоджена зараз робота? Тобто у нас є певні цілі, визначені міським головою, і певні цілі, які збігаються, тобто вони будуть потім частково зачепані в попередніх стратегії міської ради. Я думаю, вони попадуть і в стратегію територіальної громади. Тобто все, що стосується енергоефективності, там станом на сьогодні тарифи не оправдані, вони ручно стримані. Тобто, да, бо якщо ми поїдемо, наприклад, в ту саму Німеччину, то там не хлюпається в ванночці ніхто, як в нас хлюпається. Ніхто так гарячу воду не... І це ми говоримо не про навіть середній і вище середнього класу з доходами. Тобто, ну, в нас станом на сьогодні багато хто це може дозволити. Ну, реально це дороге благо, а в нас воно безкоштовне. Так само, як і зараз вже тоді, коли там останні роки там почали тарифи рости по 30% плюс-мінус на дистанції там, в 9-10 років в рік, люди починають там трішечки заощаджувати, але Ну, була нормальна, до блекаутів була нормальна ситуація до початку повномасштабного вторгнення, да, що коли світло в коридорах могло не виключатися там 3 доби поспіль і світиться в день, правда? А зараз чогось, коли відчули, трошки вже всі дивляться, хтось починає поправляти ці речі.
Є таке.
Є таке, то це в приватному секторі. А чим садочок, чи школа, чи лікарня не відрізняється від мого приватного? Це теж наше, ми за це платимо податки. Ми теж маємо дивитися в майбутнє. І сьогодні ми маємо якісь певні речі робити. Тобто ми маємо шукати, грошей не буде, крім зовнішніх запозичень, інвестицій і грантів. Тобто я для себе маю 5 категорій бачення грошей. Да? Тобто це власні гроші громади, тобто те, що наповнюється платниками податків. Друге, це те, що колись давала держава, вона зараз от скоро давати буде так званий фонд державного регіонального розвитку, ДФРР, так званий всіма улюблений, була класна штука, але на неї ми не розраховуємо, бо в країні війна, ми маємо це розуміти. Третє, це приватні кошти, так, приватні інвестори, які мають заходити, але так склалося, що наша територіальна громада замкнута. Потім кредитні кошти, так. Чому я ставлю кредитні перед грантовим? Бо кредит – це НЕФКО, це був кредит, який переріс в грант. Її це буде кредит, який рано чи пізно переросте в грант. І буде тут там наша команда чи не наша команда, воно переросте. Тобто НЕФКО починалося теж в каденції Володимира Євгеновича, а працює зараз. І п'яте – це грантові. Вони виходять з того, що ми говоримо, з кредиту. І грантові – це от чітка твоя робота з кредитними грошима. Тобто, але що в нас відпадає? Да? У нас відпадає державні і в нас припадає місцеві. Тобто у нас лишається з 5 три компонента. І ми з ними маємо працювати. Третій ми з вами проговорили, це має бути чисто софтовий. Да? У нас лишаються які компоненти? Кредит і грант. Так. Ну, і, звичайно, працювати на те, щоб були власні надходження. Але власні надходження, тобто зараз доцільніше, і це правильний мейнстрім, який треба підтримувати. Тобто все власне, що є в великій мірі, що можна, це дрони і потреба армії. От на це треба тратити власні гроші, ті, які вже є сьогодні. І лишати частинку, те, що ми можемо взяти в кредит і гасити його довго, але порядно і чітко, і реалізувати вже сьогодні, і економити сьогодні, а економити це заробляти і заходити сюди. Ну, круговорот грошей. Без грошей грошей не буде.
Все-таки повернемось до того питання, на які саме ви проєкти більш на гранти націлені будете в Рівному в подальшому?
Енергоефективність. А це розділення далі піде. Харди і софти, да? Тобто важкі гроші. Це інфраструктурні проекти, це можна пробувати робити через транскордонку, поки що це буде важко, це довго, марудно, це Може бути від 3 до 5 років. Софтові, тобто це різні навчання, різні вдосконалення, тобто по всіх галузях, тобто від освіти до медицини, до культури. І третє, це, і вони теж дуже важливі, це співпраця з громадськими організаціями, бо багато донорів хочуть працювати з територіальною громадою через громадську організацію. Тобто вони не дають гроші в територіальну громаду, дають громадські організації, а вони реалізовуються. Там це може стосуватися як реабілітації військових, ветеранів, так і там різних навчань. То ми знайшли щось цікаве, ми бачимо, що воно, наприклад, стосується культури, ми зв'язуємося з культурою і кажемо: друзі, воно вам цікаво, можемо його разом зробити, або, наприклад, наповніть, ми його підкоригуємо, підправимо. Якщо ми знаходимо, наприклад, там кусанони, які говорять, що там можна давати до 100 тисяч євро на садочки і школи до 9 класу, ми зв'язуємося з управлінням освіти: друзі, є у вас такі школи, садочки, кому це може бути цікаво? Вони кажуть, так, є, і з ними працюємо.
Чи подобається вам виконувати таку роботу, будучи чиновником? Адже багато хто говорить, що в принципі залучати гранти вигідніше, ну, типу, як напряму, чим, ну, без влади.
Мені це цікаво в першу чергу. Якби мені це було б не цікаво, мене б тут не було. Я останніх, мабуть, років 6 роблю те, що мені цікаво. Я думаю, що я б знайшов би себе чим зайнятися і на інших позиціях в Рівненській міській територіальній громаді. Але найбільш цікавою мені є ця позиція, якщо коротко.
Який вимірюваний результат за 5, можливо, наступних років ви хочете продемонструвати рівнянам?
Коли я прийшов сюди і почав працювати з командою, ви можете них запитати, я сказав, дивіться, незважаючи на те, що я навіть посвідчення ще свого не забирав, воно в кадрах лежить, я не забирав. Я сказав, що я стану керівником цього управління для себе ментально і там морально, тоді, коли ми заведемо з моєї подачі 1 мільйон доларів, євро, неважливо. Тобто тоді я тільки для себе в голові стану керівником. Коли вони впадуть там, да, на рахунок територіальної громади чи на рахунок підрядника, який буде виконувати гроші від роботи від грантодавців, коли ці гроші впадуть туди, от там мільйон перечеркнеться, тоді я скажу, що все, ну, я начальник управління з питань стратегічного розвитку та інвестицій. Я не буду давати голосних обіцянок про там, що буде через 5 років. Я завтра можу бути в армії, як я можу вам сказати, що буде через 5 років? Ну, логічно.
Так.
Але я, ну, чесно знаю, що зранку до вечора ми робимо те, що ми маємо робити, і робимо це так, щоб, да, як написано моїм другом, що немає важливіших справ і не може бути, ніж війна. Ми робимо це так, щоб не було Соромно приходити на могилу до своїх друзів, які загинули, і не було соромно дивитися своїм братам, там, які воюють вже. От отак ми це робимо. Ну, слава Богу, мені є за що жити. Я перед цим попрацював, я зробив, мене тут навіть зараз станом на сьогодні не цікава зарплата. Мені цікаво от зробити оце і цікаво розвиватися. А це хороший майданчик для мого саморозвитку. А що буде завтра, ну, я не можу вам сказати, що буде завтра, що буде через 5 років. Я можу сказати те, що ми зробили вже сьогодні. І те, що ми плануємо зробити сьогодні до вечора. А про завтра я говорити не хочу.
Добре, тоді наостанок можете коротенько розповісти про проєкти, які зараз реалізуються, тобто інвестиції, які залучаються, саме те, що вже є.
Так, те, що вже є. Зараз у нас реалізується НЕФКО-компонент 3, ми так його назвемо, це Пагінець, особлива дитина, ще там один заклад. Вони вже, два з них готові на 80%, третій готов, недавно тільки приступили, бо там отримали дозвіл на будівельні роботи. Це на 1,56 мільйона євро в грошах. Це термомодернізація. Другий компонент теж буде від донорських коштів, це 3,8 мільйона євро компонент, з них реальними 345 тисяч це піде в територіальну громаду, все інше це тим організаціям, які обслуговують цей компонент. Тобто це СВЕКО і ГАРДЕ. Тобто це міжнародні організації, які працюють з донорами і вони їх обслуговують. Третій компонент – це написання стратегії, там, да, чи удосконалення. Це будуть за кошти Ради Європи, це теж, ну, немала сума грошей, але це теж там Рада Європи напряму платить експертам, ми до тих грошей. Ну, ми цікаве управління, да? Ми заводимо гроші, але ми їх ніколи не бачимо і до них ніколи не маємо відношення. <laughs> Ось, і про це теж ми, думаю, зможемо говорити вже з наступного тижня. Це станом на те, що вже є. Ну і там багато заявок, ну багато, це 6 чи 7 заявок в стані очікування, там теж на енну суму коштів. Десь хтось, будемо знати, щось в травні, а щось навіть в вересні. Хоча робота пророблена ще минулого року.
Дякую вам за відповіді. Сподіваємося, ми трішки відкрили цю тему, чим займається управління. Дякую всім за увагу і дякую вам за інтерв'ю.
І вам дякую.